Слава Ісусу Христу! Ранок важливо починати з молитви. Всі ми, християни, розуміємо, що молитва дає можливість сконцентруватися на найважливіших речах у нашому житті. Це любов до Господа Бога і любов до ближнього свого. В молитві ми можемо згадати не тільки про Господа Бога, ми можемо згадати про своїх друзів, рідних, звернутися до Господа щодо вирішення найбільш важливих проблем, які нас оточують. Зараз це зрозуміло, в країні війна, протистояння з Росією. І молитва дає нам заряд на цілий день, мотивацію на цілий день жити, робити і трудитися во ім'я Господа, во ім'я заради своїх людей, заради своєї країни. Тому молитва – це дуже важливо. І не тільки «Отче наш», чим більше молитов ви знаєте, тим краще.